Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати гарбузово-морквяний сік на зиму. Цей вітамінний коктейль буде вам та вашій родині у пригоді, коли прийдуть холода та морози. Для приготування можна взяти будь-який гарбуз, але краще брати мускатний або масляний. Отже, гарбуза треба промити, просушити, розрізати навпіл і ложкою якісно вичистити насіння. Нам потрібно 2 кг очищеного гарбуза, 1 кг очищеної моркви, 2 яблука, 1,5 лимона. Замість лимона можна взяти 1,5 чайних ложки лимонної кислоти, 300 г цукру. Беремо велику каструлю. Гарбуза нарізаємо на шматочки. Шматочки мають бути невеликі. Моркву нарізаємо на скипочки. В двох яблук вирізаємо серцевину. Очищаємо від шкірки і нарізаємо на шматочки. У глибоку каструлю всипаємо гарбуз, моркву та яблука. Заливаємо 3 літрами води. Все перемішуємо. Каструлю ставимо на газ. Доводимо до кипіння. Коли закипить, треба проварити 5-10 хвилин. Морква та гарбуз має бути м'яким. Відставляємо каструлю з газу, даємо її трохи охолонути. Далі перебиваємо фрукти до стану пюре, вливаємо у каструлю, додаємо 300 г цукру, перемішуємо і знову ставимо на газ. Доводимо до кипіння і будемо варити 5 хвилин. Додаємо сік з 1,5 лимона, а можна замінити 1,5 чайних ложки лимонної кислоти. Розмішуємо, доводимо до кипіння. При тому не забуваємо зняти піну. Поварили пару хвилин і гарбузово-морквяний сік готовий. І вливаємо сік у літрові стерилізовані банки. Банки і кришки стерилізую у духовці, розігрітий до 100 градусів на 15 хвилин. Розляли сік по банках до самого верху. Закручуємо кришки за допомогою рушника, тому що вони гарячі.
За цим рецептом виходить 6 літрових банок. Після закручування банки накриваємо грубим рушником і залишаємо на цілу ніч до охолодження. Цей вітамінний сік дуже ароматний та солодкий. Він обов'язково сподобається вам та вашій родині, а особливо діткам. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах. Так ви допоможете каналові продвигатися. А я вам всім бажаю смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.